Свекруха подарувала нам квартиру при всіх на весіллі. Молодим я дарую квартиру, любіться і онуків мені приведіть якнайшвидше. І так подивилася на мене і моїх батьків, що я одразу відчула, наче не в своїй тарілці. Звичайно, Русланова мама все життя на заробітках, то могла собі дозволити такий широкий жест. Мої ж батьки на бюджетних роботах, і в нас єдина радість – то стара панельна квартира і татова лада. Коли я вперше туди приїхала, то розуміла, що квартира просто велетенська, три великі кімнати і кухня. Я ж звикла до сорока трьох квадратів і думала, що й так можна комфортно жити. Ми були дуже щасливі, адже власне житло то вже півжиття зекономлено і можна жити для себе. Але ж ні. Я вже готова переплатити, лиш би жити самій. Лиш ми освоїлися, закупили меблі, все влаштували, як тут свекруха вернулася з Італії. Вже не маю я сили на когось працювати, я хочу вже відпочити у себе вдома, сказала вона, але суть її слів я зрозуміла пізніше. Звичайно, що я все приготувала для неї, щоб вона могла комфортно переночувати та смачно поїсти. Але на наступний день свекруха нікуди не їхала, а навпаки, почала розбирати валізи, переставляти мої речі з прихожої, щоб вмістити туди свої. Я прийшла з роботи і побачила, що вже немає місця ні для мого взуття, ні для куртки. «Мамо, – кажу я їй, – а що ви тут все переставляєте?» «Бо маю повне право», – відказала вона, – «моя хата і що хочу, те й роблю». Я остовпіла. «Ви ж казали, що даруєте цю хату нам». Казала, але подарувала вам половину хати, бо тут прописаний син і я, тому жити буду я. Я втратила дар мови. Оце так подаруночок. Коли чоловік прийшов з роботи, то я накинулася на нього. Чого ти не сказав, що це не твоя хата? А яка різниця? Мама ж все одно її нам залишить. Але вона хоче з нами жити. То хай живе, місця багато, каже він, і я бачу, що його справді нічого не турбує. Знаєте, можна жити з людиною, але ж не тоді, коли вона будь-яку дрібницю перетворює в докір. О, бачу, ти тут пилюку розвела. Звичайно, не твоє не шкода. А що це з плінтусом? Це ти відірвала? <laughs> Звичайно, нащо берегти чуже? А кран, чого тече в душовій, теж не вмієте пошанувати. Не так готую, не так встаю, не там кладу. Та я вже почала мріяти про той день, коли вона поїде назавжди. Чоловіка їй треба знайти, тоді вона й заспокоїться. Порадила мені подруга. Хто ж захоче таку добру людину біля себе мати? Чого ж? То вона з тобою така, а на людях, а тим більше з чоловіком, буде мов шовкова. Ти, головне, знайом з тими, кого не шкода.
Я почала дуже серйозно над цим думати і вирішила, що найкращим кандидатом буде мій шеф. Я його терпіти не можу, але він давно розлучений і йому якраз була потрібна перекладачка італійської. Моя свекруха може, кажу я йому. Він спочатку скривився, але я сказала, що то буде безкоштовно, і він погодився. Дуже довго вони там перекладали, сперечалися, бо шеф думав, що знає італійську, але моя свекруха пояснювала, що ні. Думала, що вже мене з роботи звільнять і не буде ні на що винаймати квартиру, ні де жити. Але потім шеф просив ще і ще приходити свекруху йому допомагати з перекладом. І дійшло до того, що вже півроку, як моя свекруха живе з моїм шефом. Вони оформили все офіційно, тому я неймовірно рада, що вона переїхала від нас. Відтоді мені на роботі непросто. Зате вдома я спокійна і рада, що одна з чоловіком. Підпишись, підтримай українськомовний контент.